Всім привіт! Мене звуть Тетяна Панченко, я представляю студію лазерної косметології Te amo esthetics у місті Кременчук. Минулої осені ми завітали до компанії Zemits, аби придбати апарат для лазерного видалення волосся. Це діодний лазер Zemits Qdio. Попрацювавши майже рік на цьому апараті, ми можемо з впевненістю сказати, що Zemits – це, по-перше, якість, Zemits – це безпечність, Zemits – це комфорт не тільки для клієнта, але й для косметолога. Zemits – це найголовніше ефективність, тому що наші клієнти відмічають чудовий результат вже після першого сеансу. Тому, коли постало питання щодо придбання апарату для видалення татуювань та перманентного макіяжу, ми, не роздумуючи, знову обрали компанію Zemits. Тепер в нашій сім'ї, в нашому салоні буде новий помічник. Це неодимовий лазер від компанії Zemits, Zemits Ogmalaze. І ми впевнені, що він також буде давати чудові результати у наших клієнтів, і ми, як майстри, будемо дуже задоволені його роботою. Ми вдячні компанії Zemits за їх професіоналізм, за їх клієнтоорієнтованість, за те, що вони завжди на зв'язку та завжди відповідають на наші запитання. Дякуємо, тільки вперед!